Подкаст True Beauty Show.
Вітаємо у новому випуску подкасту True Beauty Show. Сьогодні ми поговоримо про унікальний український бренд косметики, який поєднав у собі науку, естетику, натуральність та бездоганний сервіс – Irene Bukur. Це не просто косметика, це філософія розумного догляду, яка надихає жінок любити себе та шанувати своє коріння. Історія та заснування Irene Bukur. Історія бренду почалася з особистого пошуку. Irene Bukur, засновниця бренду, прагнула створити косметику, яка дійсно працює, без маркетингових ілюзій, з реальним ефектом. Вже понад п'ятнадцять років бренд розвивається на українському ринку, ставши прикладом того, як національний продукт може відповідати найвищим європейським стандартам. З перших років існування Irene Bukur зробила ставку на науку. Формули створюються у власній лабораторії за участю фармацевтів, біохіміків та дерматологів. У центрі – натуральність, ефективність і безпечність. Унікальність і стиль Irene Bukur. Косметика бренду – це баланс між природою та технологіями, без ес ел ес, парабенів, мінеральних олій, без тестування на тваринах, але водночас з високими концентраціями активних інгредієнтів, клінічними дослідженнями та глибоким аналізом потреб шкіри. Серед фірмових переваг – біоактивні формули, які запускають природне відновлення, дерматологічна ефективність підтверджена тестами в Україні та Є С, витончені аромати, розроблені спільно з французькими парфумерами, актуальний асортимент від догляду за обличчям і тілом до анті-ейдж програм і делікатного очищення. Клієнти, яким довіряють. Сьогодні продукцію бренду обирають не лише тисячі українок, а й зірки, професійні косметологи, б'юті-блогери. Бренд має понад двадцять п'ять магазинів в Україні та визнання на міжнародних виставках у Європі та Азії. У дві тисячі двадцять третьому році продукція Irene Bukur з'явилася в роздрібній мережі Німеччини та Польщі. Цифри, що вражають. Понад двісті п'ятдесят тисяч клієнтів щороку обирають продукцію бренду Irene Bukur для щоденного догляду. Це означає, що кожні дві хвилини хтось в Україні чи за її межами користується засобом бренду від кремів до сироваток та шампунів. Довіра аудиторії зростає завдяки стабільній якості та високим стандартам виробництва. Більше ста двадцяти унікальних формул було розроблено від моменту заснування бренду у дві тисячі восьмому році. Усі вони створені з урахуванням потреб шкіри, клімату та сучасних наукових досліджень.
До розробки залучено хіміків, фармацевтів і дерматологів з багаторічним досвідом. дев'яносто вісім відсотків компонентів у складі засобів натурального походження, зокрема екстракти лікарських рослин, органічні олії, ферменти, вітаміни та гіпоалергенні основи. Продукція бренду не містить шкідливих консервантів, парабенів, барвників і не тестується на тваринах. Понад тридцять міжнародних сертифікатів якості підтверджують відповідність продукції світовим стандартам безпеки, ефективності та етичності. Це дозволяє бренду успішно виходити на ринки Є С та Близького Сходу. Уже п'ять років поспіль Irene Bukur входить до списку найвпливовіших українських косметичних компаній за версіями незалежних рейтингів, профільних виставок і споживчих платформ. Це результат сталого розвитку, інноваційного підходу та глибокої етичної відповідальності. Сила у простому. Irene Bukur – це не просто бренд. Це історія про любов до себе, про цінність справжнього, про відродження національної гордості у баночці з кремом. У часи, коли все більше українців свідомо обирають вітчизняні товари, Irene Bukur – це доказ, що українське може бути преміум. Дякуємо, що були з нами у True Beauty Show. Слухайте наші подкасти, щоб першими дізнаватися про бренди, які створюють не просто косметику, а цінності. Нехай кожен ваш день буде натхненням, а догляд – приємною щоденною традицією.
Подкаст True Beauty Show.